Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з легендою за Іриною Мацко «Золотий тризубець» та прочитаємо вірш Леся Вознюк «Український герб». Гарного настрою, цікавих завдань, дружної співпраці, взаєморозуміння. Мовленнєва розминка. Поставте відео на паузу, прочитайте скоромовку спочатку повільно, потім швидше, швидко, дуже швидко. Молодці. Вчимося з вами дискутувати. Чи погоджуєшся ти з твердженням, що потрібно шанобливо ставитися до державних символів? Чудово. Який ми можемо зробити висновок? Так, шанобливе ставлення до державних символів, як от прапор і герб, що ми повинні їх поважати. Ці символи показують, хто ми є, як народ, і нагадують про нашу історію. Якщо ми шануємо ці символи, ми показуємо, що любимо свою країну і піклуємося про неї. Добре. Відкриємо підручник на сторіночці сорок три сорок п'ять. Пригадаємо зміст легенди. Так. І, <clears throat> будь ласка, тестове опитування, як уважно ви читали легенду. Дайте відповіді на запитання, яким був чужинець? Так, він був нещирим. Що трапилося, коли з двору чужинця потяглося по всіх усюдах змійство? А. Щинився великий лемент. Б. Ріки повиходили з берегів. В. Настала суцільна темрява. Так, правильний варіант відповіді – щинився великий лемент. Добре. Третє питання. Яка пташка з'явилася в образі Духа Святого? Сорока, синичка чи голубка? Так, це була голубка. Четверте питання. Що символізує тризубець? Єдність, дружбу чи багатство? Молодці, він символізує єдність. Уважно читали легенду. Рухаємось далі. Вправа дочитай речення. І одного дня насупилося небо. Зло покинуло. Колись давно в нашому краї щинився великий лемент у краї. Лячно було хлопцеві, був у них син. Добре. <clears throat> А тепер прочитайте речення в такій послідовності, як відбувалися події. Отже, першим реченням яким буде? Колись давно в нашому краї. Так, друге. Був у них син. Третє. І одного дня насупилося небо. Угу. Четверте речення. Щинився великий лемент у краї. Добре. П'яте. Лячно було хлопцеві, і останнє зло покинуло. Молодці, рухаємось далі. Поставте відео на паузу. Творче завдання на вибір. Ви можете підготувати для проєкту матеріали «Мій оберіг» або ж уявити себе режисерами театру та підготувати інсценізацію легенди. А ми з вами рухаємося далі і послухайте уважно вірш <clears throat> Леся Вознюк «Український герб». Маленький український герб, та в нім така нестримна сила, неначе сокіл в вишині, що розправляє дужі крила. Маленький герб, а відчуття, що в ньому поколінь звитяги, і гордий погляд в майбуття, і блиск козацької відваги. Скажіть мені, будь ласка, що ви відчуваєте після слухання вірша? Чудово. Вправа «Установи послідовність». Як ви уважно слухали вірш? Яким має бути перше речення? Так, маленький український герб. Далі. Та в нім така нестримна сила, неначе сокіл в вишині, що розправляє дужі крила. Молодці, уважні. А тепер установіть відповідність між словами римами. Сила, крила, так, відчуття, майбуття, звитяга, відвага. Молодці. Вчимось порівнювати. Нас чекає діаграма Вена. Давайте з вами пригадаємо нашу легенду, яку ми читали на минулому уроці Ірина Мацко «Золотий тризубець», та сьогоднішній вірш Леся Вознюк «Український герб». Скажіть мені, що між ними спільного, що вони мають відмінне? Поставте відео на паузу та заповніть діаграму Вена. Отже, <clears throat> що відмінне має легенда «Золотий тризубець»? По-перше, жанр, так? Це легенда або ж прозовий твір. Український герб, жанр, вірш, тобто віршований твір, так? Далі, чим вони ще відмінні?
Золотий тризубець, там що говорилося? Що тризубець врятував від чужинця, є оберегом народу. А в вірші «Український герб» тризуб є українським гербом. Добре. А що ж вони мають спільного? Так, має символічне значення, ідентифікує український народ, так? Угу. Також герб – це символ мужності і звитяги та символ єдності. Добре, рухаємось далі. Підсумуємо наш урок. Чи все вам вдалося, чи, можливо, у вас виникали труднощі? Завтра постараюся працювати краще, чи нічого вам не вдалося? Я вам дякую за відповіді, говорю до побачення і до зустрічі на наступному уроці.